Всім вітання. Дивіться, які гарні квіточки сьогодні на базарі купила. Була зранку в перукаря, а потім пішла по магазинах, по базарах. Ще застала базар, купила такі два букети. Один додому, а одні подарила своїй перукарці. От. Мона вона називається якось так. Дуже довго я до неї чекала. Десь півроку. Тому що в нас тут дуже дорого все. Такі всі перукарські послуги. А мені треба було і сивину замалювати, і вона ще мені зробила та якби балаяж, і підстригла, і вклала. І це, якщо так, по звичайні, то десь було би коштувало 150 євро. А я заплатила біля 60, тому що то такий та якби навчальний центр. Там майстер показує дітям, як робити, і це в 3 рази дешевше. Але це треба дуже довго чекати. Ми ще записалися десь в грудні. В грудні я пішла до іншої там підстригатися. Але все одно ми хотіли на грудень записатися. Вони кажуть, ні, та ви що, немає, хіба ж на Пасху. Ми кажемо, добре, давайте на Пасху. Бо вони тепер тільки один день роблять, чи 2 дня. Отам той научний центр такий навчальний. Добре, покажу, що я купила перше в Ашані. Я потім поїхала в Auchan, бо мені треба м'ясо, і ще в Монопрі була. От, я купила отаке, купляю таке морозиво Магнум. От, таке різне. Воно коштує біля 6 євро 8 штук. Так, купила м'ясо. От оце я купила запікати. Тут таки пише гриль. Але це я буду запікати з картопелькою. Це я купила такий паштет печіночний, такий маленький хліб мастити. Це теж, бачите, це ребра. Ну, гарний такий кусок, бачите, практично ребер немає. Це по скільки? Це у нас по 7,95, а оце по 12,65. Оцей кусочок 2,38, цей 2,53. Це недорого, бачите, м'ясні такі ребра. Це я буду запікати. Напевно, на другий день на Пасху масло купила. Я хочу паску ще пекти. Торт. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Це таке я на торт купила. А це, от бачите, купила таку задню частину. Воно по скільки? Воно у нас по 7,45, 1,5 кілограма, 11,49. Ну, я буду трошки запікати, а трохи на фарш змелю. Бо я хочу голубці робити на Пасху, а в понеділок буду запікати оце м'яско.
з картопелькою, а це теж буду запікати, та якби святити, і на фарш. Задня частина на голубці на фарш. Сама зроблю фарш, дивіться, яке файне молочне м'ясо. Так що ще я тут купила? Купила все на торт, на пасочку. Це купила крем-фреш, це сметана мені до паски треба. Це купила такі вершки, я збиваю, бо то досить того, що Пасха, то ще й день народження в суботу Вероніки. То оце я збиваю такі, бачите, це буду збивати цю сметанку на тортик. Торт не міняється на день народження кучеряві хлопці. Це любимий Вероніки торт. Це мені треба оцей менше 35. Бачите, отакий я збиваю 35 до крему. А 30 то мені треба на паску. Так, ще купила такі, це такі, що я купила. То це я купила до соусу на голубці. Оці вершки. Це такі вершки я купила до соусу. Що ще купила? Гірчицю, саму звичайну. Це не то сама звичайна гірчиця, чек. Що ще тут є? Ага, ще сіль купила. Сіль саму звичайну купила. Сіль і оце якісь дали такі всілякі штуки, рекламки. Так, все, тут більше вже нічого немає. Тут м'яско таке. А це я хочу прикрасити торт. Монопри я не знайшла, і мені треба такі до торта. От тут пише Joyeux anniversaire. Це так якби гарного дня народження. Joyeux anniversaire. І там, і там, там принцеска. Але тут просто так пише. Не знаю, яке Вероніка собі сподобає, таке я і зроблю. І за це все в Ашані я заплатила 37,74. Я вже пізно було, бо я вже і після перукарні. А 14:02 я була. Після базару. Ну, на базарі я купила тільки отакі два букети квітів, один додому, а один подарила тоді своїй майстрині, яка зробила мені. Не показую вам сьогодні, покажу вже в суботу, в неділю, щоб будете бачити, як мені гарно зробили. Вона так боялася мені підстригати, мені треба було десь біля 15-17 сантиметрів обстригти волосся. Вона каже, точно ви хочете? Кажу, так, так. І це вона перша мене покрасила. Я мала свою краску, правда. Так, це я купила Монопрі. Я купила такі всякі декорації на день народження. От. А це воду я мала з собою.
От я вам покажу, що я купила. Тут пише Joyeux anniversaire, я так думаю. От таке. Да, Joyeux anniversaire. Гарного дня народження. Це отаке на тортик зв'язочку і відкриточку. Відкриточку і ще гульки там, може, треба буде для відео. Це такі спеціальні бульки. І тут я заплатила за оцю всю декорацію, що тільки раз, два, три, чотири позиції. 16,47. От. Тут ось відкритка коштує 7 євро. От ця відкритка, оце коштує 4 євро. Щось коштує 4,50, напевно, це. Ні, це 4,50, а бюжі, а о, пише бюжі, коштує 3,99, напевно. Ця зв'язочка. А це коштує 99 сантимів, ці бульки. От за оце я заплатила 16,47. Бачите, отакі 4 декорації, дорого. 16,47. Я ж відкритка 7 євро. Але дивіться, яка гарна. Бачите, з камінчиками, вишенька на торті. От така. Тут, звичайно, і ще конвертик є. Ось така відкриточка. Це гарно буде таке. Зв'язочка. І оце на тортик прикрасити, там не було. Я хотіла, знаєте, такі, та якби табличку не було. А це, до речі, їстивне. Це можна навіть потім десь з'їсти. Це спеціально для тортика. Це з цукру. Бачите, це з цукру. Таке. Купила дві штуки, які Вероніка вибере, таке і воно і буде. Там 37, а за декорації 17 практично. Ось таке я купила в Ашані і в Монопрі. От. Це в Монопрі я зранку була, бо я зашвидко приїхала, мені було на 10, я приїхала пів десята, то пішла там Монопрі біля нас є. От таке. Такі сьогодні покупочки у мене. Буся спить. Після обіду він завжди спить. Я хочу пасочки пекти, тортик, можливо, сьогодні, можливо, завтра. Ще час в мене є, сьогодні тільки середа. Зараз м'ясо все помариную, поріжу, що куди я замариновую. За 2-3 дня я мариную м'ясо. От, пасочку ми будемо в суботу святити. І потім після церкви поїдемо в ресторан святкувати день народження. Трошки. От таке. Всім гарного дня.
І, може, ви будете пекти пасочки, або щось будете таке файне готувати, то напишіть мені в коментарях, може, якийсь гарний рецепт знаєте, то поділіться рецептом. Напишіть, хто що готує. Не знаю, я буду, напевно, тільки готувати голубці. Ну, паски, само собою, тортик, галуночки буду робити. Це не рахується. А що таке готувати, то я, напевно, холодець. Холодець в мене, до речі, є ще заморожений з Різдва. Я там зробила ревізію у морозилці, то знайшла заморожений. Я хочу в суботу, напевно, приготую голубці. Салат, може, зроблю олів'є, поріжу, а вже в неділю перемащу. Ну, ковбаски, шинка то є, то готувати не треба, то що м'ясо запечу. І в понеділок, я думаю, зроблю м'яско таке, та якби по-французьки. От оце. Це, що я купила, два кусочки, отаке з картопелькою зроблю, з сиром моцарелою. Таке щось м'ясо по-французьки приготую. Не знаю. Напишіть, що ви будете готувати. Може, я щось теж таке приготую. Ну, салат, огірки, помідори — це само собою. А щось таке, я навіть не знаю. Крученики дитина не дуже хоче. Не знаю, що таке. Пироги. Пироги ні, не буду готувати. Пироги то на Різдво. Пироги і так є заморожені в морозилці. Я готую трохи більше, варю і заморожую, потім тільки в хвильовку, та й все. І зразу є що їсти. Та й таке. Ну, напишете, хто що буде готувати. Може, я то приготую. <laughs> Все, всім цьом па-па. Всього гарного вам тижня.